Те, що Трамп не хоче продавати Україні ракети Петріот, це не якась його вже особиста тепер примха. Очевидно, це стане основою подальшої політики США. The New York Times повідомляє, що США не розглядають серйозно нові поставки зброї Україні. Також жодних запевнень від США щодо продовження масштабного обміну розвідданими з Україною не було отримано європейськими посадовцями. В адміністрації Трампа акцентують увагу на тому, що США отримують, і, очевидно, те, що вони в майбутньому ще зможуть від України отримати, а не на тому, що готові їй надати.